Сьогодні на Майдані Незалежності попрощалися із загиблими військовослужбовцями Володимиром Гойденком та Романом Боровцем. Останній народився в селі Великі Межиричі на Короччині, йдеться на сайті Рівнеради. Навчався у місцевій школі, потім вивчився на психолога у Кременецькому педуніверситеті. Працював на будівництвах як в Україні, так і за кордоном.
З Романом ми познайомилися е, за кордоном на будівництві. Ну, дуже добра людина, скажу. Товаришували ми сім'ями. М, дру- друж- Дружина Оленка, ну, була в його, похоронили в двадцять років. Ну, доля дуже-дуже важка в Романа. Ну, скажу, дуже хороша людина.
шостого березня дві тисячі двадцять другого року Роман Боровець пішов добровольцем у Збройні сили України. Загинув двадцятидев'ятирічний молодший сержант чотирнадцятого жовтня цьогоріч внаслідок мінно-вибухової травми, виконуючи бойове завдання поблизу селища Райгородка Луганської області.
В його була можливість перевестися звідти сюди, ну, в безпечніше місце. Але він як сказав, я, е, я зі своїми хлопцями пішов, я буду з ними до кінця, я їх не кину. Я, каже, воїн, каже, я там, ну, я відчув себе воїном.
п'ятдесятиоднорічний старший солдат Володимир Гойденко родом з Луганщини, мав досвід військової служби, тому у дві тисячі шістнадцятому році став добровольцем З С У. Як йдеться на сайті міськради, Володимир Гойденко загинув тринадцятого жовтня у результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання біля села Синьківка на Харківщині. Романа Боровця поховали у рідному селі Великі Межиричі, а Володимира Гойденка у Рівному на Алеї Героїв кладовища Нове. Анастасія Грунтківська, Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.